Вітаю вас, любі мої глядачі. Сьогодні 22 серпня. Прийшла з роботи з першої зміни і захотілося, чуть-чуть відпочила. Думаю, буду відпочивати, в'яжучи свій палантин. Захотілося мені пов'язати. Знаєте, що я так взялась за палантин? Тому що тут в мене кінчається вже один моток. Мені так хочеться вже приєднати другий. Подивіться. Бачите? Величенький вже він. Але я так розумію, що треба було, певно, на петель 10 менше набрати. Але хай вже буде як є. Буде собі широченький, складу та й буду якось закутувати, як буде треба. Або на плечі буде. То, також, от, а тут, так от я ж вже дов'язую цей один моточок. Зараз йду по виворотній стороні. На дворі вітерець, в мене тут відкриті вікна, і тут гуляє в мене сквознячок. Я на сквознячку, звичайно, не сижу, але така приємна прохолода. Планую зараз трохи пов'язати, поки ще так на дворі сонце. А, мабуть, сьогодні треба вже поїхати почати копати картоплю. Десь під вечір я собі так планую. І вибрати помідори, огірки, що там наросло. Бо була, коли ще була? П'ятницю, певно, ну да, п'ятницю. Слава Богу, попереробляла те, що в мене було. Огірків трохи подарувала на роботі колезі. І рада, що нема в мене цих ящиків з овочами, бо ну таке, на що ж воно буде стояти. І овочеву приправу цю борщову, ви вже, може, відео моє бачили, я там ділилася і рецептом, закрила 16 півлітрових баночок, і соусу 9 півлітрових баночок закрила, і 4 літрові баночки соку. Але ще в мене там є баночки, то треба буде ще соусу закрити. Мені дуже добре, що є свій соус, він густенький, гарненький. Я знаю, що я туди кладу, а то ті магазини, я казала вже, що я їх, певно, років 9-10 точно не купую, а свій є. У мене й торішній ще залишився, але хай буде, він їсти не просить. Дивлюся, кришечки не поржавіли, нічого їм там немає. Звичайно, буду брати торішній, буду швидше використовувати. Люблю я цей продукт, зроблений своїми руками, а борщову заправку, то взагалі вона, це суперова вона.
Так от, вже я дов'язала до кінчика, зараз я його зв'яжу. Зв'яжу так, залишу довгенький кінчик, щоб можна було поховати ці кінчики. От, і тепер якийсь вже в мене буде, буду знати, що в мене вже один вив'язаний, знаєте, як вже цікавіше в'язати, бо наче йдеш вже десь до завершення. У мене ще в плані є зв'язати сестрі свої бактус чи косиночку, як там правильно назвати, купила ж я була, вам показувала. Алізе. Ой, як вона там зветься? Покажу. Alize Angora Gold Ombre Batik. Ось такі тут від зеленого до салатового такі переходи. Гарненька. Сестра моя, жіночка, така старшенька вже, на 5 років за мене старша. Ну, яскраве нам ні до чого, а отакі кольори якраз добре. То я так думаю, вже стільки в мене початих цих процесів, може, і почну десь, а може пізніше. Бо ж я вступила в спільний проект «Зігрій мою душу», треба жилет свій в'язати. Але жилет, мабуть, я от в таких влогових відео не буду показувати, бо то до спільного проекту ж воно відноситься. От. То поки що оце ж мені захотілося пов'язати, щоб вже прив'язати ниточку від другого моточка. От таке. Я рада, що я вже таке зробила. Зараз трішки пов'яжу і візьмусь за в'язання жилета. Можна вже і завершувати, вже не так, от в хаті не дуже жарко. У мене взагалі тут прохолодно, тому що в мене внизу підвал. У мене тут здорово. Я навіть не відчуваю, що на дворі спека. Мені здорово. От, так от, треба підтягувати і всі інші процеси. І свій рожевий фламінго, той світерочок, і кардиган в мене там зовсім небагато, я так розумію. Але просто, що це жарко, і я тими ниточками не хочу в'язати. Тоже воно тут, ця ангора, воно тепленьке, але Воно наче не таке не дуже велике, то я його потрохи в'яжу. Сьогодні знову була тривога, сьогодні знову поклали діток спати, ще вони й добре не заснули. Піднімали, добре, що ми з напарницею були обидві, бо вона вже прийшла, а я ще не пішла, бо до часу, до 13-ї години водили діток в укриття. Тоді я поїхала і їхала в автобусі, вже був відбій тривоги. Отаке. Такі реалії нашого життя. А ще напередодні Дня Незалежності, я так розумію, ми всі розуміємо, що вони нам спокою не дадуть. Отаке я хотіла вам приєднатись, показати, що я вже один моточок вив'язала на своєму палантині. І пров'язала я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рапортів в висоту. Уявляєте? Такий в мене собі буде ажурненький, цікавенький. Тут наче і колір вам більш-менш передає. Бежевий в мене тут відтінок. Ось така в'яжеться красота. Добре, до нових підключень.
Зараз 18:10, приїхала, буду зараз починати картоплю копати, трохи вхололо, то можна щось робити. Ти бачу, знов треба вибирати ожину гарненька. Гарненька і смачненька. Казала моя мама, треба закропитися. Ну що, картопля, будемо копатися. Поможи мені, Господи. Не знаю, як ви копаєте картоплю, а я копаю і зразу в відро, а тоді по два відра в мішок і заношу до сусідки своєї, там коло криниці ставлю, а тоді син приїде і забере. Тому що в мене город, ну, приблизно кілометр від дому, я велосипедом їжджу. Отак я собі люблю, щоб зразу викопала і після мене чистенько. Дома я її собі буду перебирати, буду мати час. Ну що, картоплю копаю ранню. Така вона собі всяка. Але є багато такої якоїсь корявої, то парша яка чи що. Видно, щось тут в цій землі таке є. Отож я накопала перше відро.
Буду далі працювати. Копаю та й згадала. Думаю, що я ще хотіла розказати. Це я копаю руками, тому що в мене тут десь 3,5 сотки. Воно посаджене так, що можна й трактором. Тому що робила рядки і розкладали. Ширина дозволяє, щоб викопати трактором. Але я не хочу ні від кого бути залежна, тому що трактором це треба, щоб хтось збирав. Мені так зручно, щоб я сама собі. Колись, коли ми садили по 20 соток і по 30 і більше, звичайно, ми збирали, копали трактором і наймали, ну як наймали, діти, сусіди збирали, свати, а тоді ми у них так само збирали. Коли я була ще дитиною, садили вдома під лопату, копали під лопату і викопували, і отак викидали просто. Ну, навіть не на кубки, бо отут, як я приїхала, так на кубки. Знаєте, як садили 4 рядки картоплі, рядок буряків. І називали кізочки. Зайняла цю кізочку і так собі викидаєш. Вона просохла, тоді її збирають, сортують насіння окремо, велику окремо, маленьку окремо. Але якщо це коло хати, і якщо так от так разом, да, то можна так гратися. Але зараз люди так не роблять, в основному садять під трактор, копають під трактор, все бігом зібрали, додому привезли, потім перебирають. Вона трохи постоїть, котра надумає зогнити, зогниє, і перебирають. А я копаю руками, хоча діти на мене сваряться, щоб я не копала руками. Але я маю час і здоров'я, слава Богу, дозволяє. Я потрошки буду копати. От, зараз трохи покопаю, виберу помідори, огірки, ожинку, сливочок трошки нарву. У мене там, бачу, вже ренклод є такий, що можна рвати. Отаке я вам розказала. Мені цікаво, як в ваших краях копають картоплю. Ще нагадала, копаю відро, а тут в мене в селі Люди в основному збирають в кошики з лози плетені. У мене теж є кошики, але тут в мене на городі собі лежить таке відро, воно лопле. Я його тут лишаю, на що мені треба буде, то я так, щоб його не возити туди-сюди. То тут в кошики. Коли збирати в кошик, то картопля не стукає, а як в відро, то звичайно стукає. То колись там одні люди казали, що ти бахкаєш, як вчителька, ну типа, що відро збираєш, да? Як вчителька. <laughs> Ну, ми вчителі, то в нас були відра. Ну, я ж кажу, є там пару кошиків, але вони так, тут десь яблучка зібрала, чи там щось стоїть просто. А все рівно ми більше користуємося відром. Таке я хотіла вам розказати. От я накопала три відри картошки, зараз два в мішку на спину і одне в руці занесу і піду виберу помідорки, щоб змінити вид діяльності. Оце гарбузик. І тут великі, гарні, класні гарбузи. Гарбузики, гарбузики. Це який великий, поставлю за ногу. Бачите, який красунчик. І тут, і там. Це ці помідори мої. Посередині рядочок той, що я пересаджувала, що поїли жуки були. Ось які гарнесенькі. А по краях ті, що жінка мені віддала на базарі. Казала, посадіть. А вони справді гарненькі, я такі люблю. А ось чи спекло, чи так пропало щось. Рожевенькі. Дивіться, які гарненькі ось є, да? Красунчики. А тут дивіться, які там далі. Красота. Погано видно, бо сонце, зараз буду вибирати. Ось мої непідв'язані помідори. Не було вже чим їх підв'язати. Але так само вони достигають і родять. Таке.
Дивіться, яких огірків знов вибрала. Ну, буде курам терти. Тут ось такі рожеві помідори. А ось тут, бачите, такі величезні червоні. Це зверху, а там отакі маленькі, що на закрутку. Є там ще цих помідор. Треба вибирати, може, рано завтра виберу. Зараз ожину треба рвати. Зібрала трішки ожини, може, там з літра є. Це взяла морквиня. Хочу закрити помідори з морквинням. Там дуже смачний такий рецепт є. Отаке. Урожай збирай. Щось мені не сподобалось копати ту ранню. Там крайній рядок тверде. Але накопала я 3 відра. Це вже накопала відро червоної. Зараз ще накопаю 2. І на сьогодні досить. Красуня. Урожай яблук наліплено. Вечірній город.
Зараз вже 21:24. Я приїхала з города десь о 8 годині, ой, о 20 годині, тому що йшов автобус на Вінницю. І, поївши, в'яжу. Сіла, думаю, пов'яжу. Хотіла змонтувати відео, але щось воно, телефон розряджений і бачу, що воно погано. Відмінила я цей свій монтаж. Думаю, зараз ще пов'яжу, але вже не в'яжу палантин, а ввечері я вирішила пов'язати свою кофтинку рожеві фламінго. Спинку я в'яжу. Вона тут просто в'яжеться плутанка. Там, де лицьова, в'яжу виворітню, а де виворітня, в'яжу лицьову.
Помурзала я руки ожиною, бачу, бо картоплю то я копала в рукавичках, а ожину збирала, звичайно, без рукавичок і, бачу, помалювала соком ожини таким фіолетовим руки, але нічого, відмиються. Отож, хочу я вам сказати, що сьогодні я почала картоплю копати і накопала я 6 відер. Занесла до сусідки туди. Сама я завдаю собі по 2 відра, а третє відро я несу в руці, а там вже поставила, висипала. І що я дослідила? Я дослідила, що в мене там біля хвіртки калина росте, і вона нахилилася, і мені там погано проходити. Тож на інший раз, на другий раз я візьму ножівочку і відріжу одну гілку. Бо вона щось та калина добре розрослася там і нахиляна. Шкода, звичайно, ягід, але ну що робити, я не можу проходити тудою. Це для мене важливіше, щоб запросто проходити, бо і так важке несеш, а тут ще тобі заважає пройти. Та й таке. Тож я розпочала копання картоплі. Думала, поїду завтра вранці ще покопаю до роботи, але привезла вон 2 відра помідор, то треба буде щось з ними робити. Не треба лишати їх. Я показувала там, що вирвала я морквиня. У мене є рецепт смачних помідор з морквинням. Дуже добренькі, смачненькі. І в мене ще є 5 літрових баночок. Отож я в ті літрові баночки і закручу, законсервую помідорчики ці з морквинням. Отаке, певно, буде. А сьогодні я занесла свої баночки з борщовою заправкою. А так як я відрами носила, то звідти, ну, в 2 відра я поставила, а звідти я забрала в ту картоплю стару, що там залишилася. Там справді було 1,5 відра. Вже в мене там нема картоплі, я прибрала, хай там підсихає і чекає картоплю нового врожаю.
Отаке я сьогодні ще добре діло зробила. Слухайте, в'яжу я цей спинку цю, і мені здається, що я її широку в'яжу. А знаєте що? Тому що там в мене спереду йдуть візерунки, і вони трішки стягують. Вони, якщо їх відпарити, то, звичайно, воно буде ширше, бо воно там таке видає, як то вузьковате. А тут ніхто нікуди нічого не стягує. І як то широковате, ну подивлюся. Наче я прикладала, то наче добре. Ну, це таке. Може й бути перев'яз, якщо буде широке. Що ж зробимо? Особого такого досвіду немає в'язання цими нитками. Наче намірала, зразочок робила, але в'яжу. Бо я хочу, щоб вже в мене було і спинка, і перед, щоб вже його зшити. Там в мене ще не завершені, ну, спереду там ще не до кінця пров'язано, тому що, ну, так я лишила собі. Там буде ажурненьке, воно там трошки, ну, може, сантиметрів 2. Так як йде вже окремими, розділено, наче на дві пілочки. Ой, та й таке. <laughs> Повно розпочала цих розпочатих проєктів, казав той, процесів. То треба потрошки їх просувати. От. Трошки пов'яжу цей. Треба в'язати свій жилет, бо там на 3, наче на 3 вересня треба, щоб було відео. Ну, не з готовим, звичайно, а хоч якісь успіхи по просуванню, щоб були. Може, я до того часу, до цих підрізів, до пройми дов'яжу. Там не важко в'яжеться той візерунок, але все рівно багато так петель, то й часу піде багато. Отаке.
І в'яжу, і закручую, і копаю, і збираю. Отаке, як в селі. Так, як в селі. Я сьогодні зарання встала, 5:15 я встаю на першу зміну. То так, план візьму собі до 10 пов'яжу, бо зазвичай я до 1, ой, до 22, да, пов'яжу, бо зазвичай до 23 я в'яжу. І тоді лягаю, якщо я не на першу зміну, а так, то до 22, щоб виспатися. Да, тут простіше в'язати, по-перше, грубша ниточка, по-друге, візерунок простий. <clears throat> Вже я позіхаю. Ну, покрасила і пальці, і нігті попідкрашувала, фіолетові будуть модні. Добре, це я так приєдналася. Показати, над чим я працюю. О, якийсь там маркер стоїть, хай стоїть. До слідуючого підключення. Ще підключаюся, бо забула розказати вам. Я ж така цікава баришня, що я їду копати картоплю. І думаю, накопаю мішок і привезу собі. От я беру, ну, раніше, беру, накопала мішок, а звичайно, більше як мішок. І поперед себе я цей мішок на багажник, уявляєте, піднімаю, а потім ще в відрах на рулях. Нащо, питається, ти його везеш? Ну, візьми собі пів відра картоплі. Ні, треба везти. А цього року я вже мудріша, я її не возю. Он викопала і хай стоїть, чекає. Забереться якось. А так це мені тоді так хотілося, думаю, а викопала, то й заберу. Ні, нема дурних, казав той, поперед себе піднімати 3 відра картоплі, ще й велосипед нема де сперти. Помудрішала я. В цьому році я таке вже не роблю. Хай там вона чекає. Тут так помідори, поки все це позабираєш.
І на рулях, і ззаду на багажнику, і в цьому корзинці спереду. Я навіть там не їду, а йду до асфальту, до дороги. Веду в руках, тому що там підсипано камінчики. А по асфальті, звичайно, легше їхати. І їду я завжди загружена. Отака чудачка бабуся. Отаке мені хочеться. А тепер я вже хочу відключитися.